Привіт всім, хто завітав на мій канал. З вами Ніна. Сьогодні я вам чуть-чуть розкажу, зовсім трішечки, про свій настій, відвар для ополіскування волосся після його миття. Ось я хочу показати, яке в мене зараз волосся. Я якраз ополіскувала. Волосся в мене не фарбоване і немає в мене сивини. Мені 52, 51, 51! <laughs> Буде ще 52 десь осінню. Ну, ще 51. Щось я трошки поспішила. І хочу сказати, що відвар цей, він, ну, просто дуже чудодійний. Але не забуваємо про збалансоване харчування, що воно грає основну скрипку. А другорядну для волосся вже грає відвар для ополіскування після миття волосся. І, ну, бачите, результат ви всі бачите. Волосся дуже блискуче, шовковисте. І головне, що не фарбоване. <laughs> Воно відновило свою структуру і дуже гарно виглядає. Мені подобається. А як вам, можете написати, будь ласка, вам зарахується в карму плюсик за вподобайку і за коментар. Знаєте, що в карму треба додавати собі плюсики. Дуже вдячна за підписки. Ви моя спільнота. Я з вами рахуюся. Пишіть мені якісь запитання, я буду вам відповідати. Зараз я зроблю маленьку паузу і переключимося на сам процес, коли я буду цідити, проціджувати відвар в баночки для зберігання в холодильнику я це зберігаю, тому що кожен день це нереально все це заварювати, і це дуже, ну, заклопочує, ми всі в клопотах і полегшуємо собі життя трошечки на багато часу це стоїть, це концентрат. Його, до речі, можна чуть-чуть пити, він дуже хороший, раз волосся дуже подобається волоссю, значить, в організмі це теж необхідна річ.
Отже, ось так виглядає відвар. Аромат переказати у відео <laughs> вам не можу, але це дуже приємний, як парфум, аромат. Дуже приємний. До цього букетика, що я показувала в шортс міні, в короткому відео, кропива, м'ята, любисток і орегано, ще називається у нас рослина материнка. Ну, більше його знають орегано, тому що це використовується, листочки використовуються в кулінарії орегано. І додаю обов'язково квіточки, сушені квіточки чорнобривці. Вони додають такого забарвлення волоссю, чуть-чуть такий відтіночок, гарний такий, золотистий. Дивіться, заварила я травичку, цей букетик, закладаю в каструлю і закип'ячую в чайнику водичку, заливаю повну каструлю. Довожу до кипіння, хорошо приварюю його, виключаю, закриваю кришкою і закутую. Закутую так, щоб все це добре настоялося, щоб був справжній відвар, настій. Воно дуже-дуже класний такий получається колір. І тепер я його проціжую, чуть-чуть марлічки беру на ситечко, щоб ситечко не забивалося. Марлічку простіше перестірнути, переполоснути у водичці. І ось я заливаю отак в банки. У мене зазвичай виходить десь 3 трьохлітрових банки, ну плюс-мінус, туди-сюди. І під капронову кришечку і ставлю в холодильник, зазвичай в ящички ті, що внизу, і воно там зберігається. Наливаю для того, щоб використовувати собі вже Для використання ополіскування, то я беру, я зараз вам покажу, щоб не затягувати відео, я покажу, скільки я беру в баночку оцього відвару, а остачу я доливаю тепленькою водичкою. Пам'ятайте і завжди знайте, що тільки натуральні речовини, які самі ви приготували, вони будуть вам давати здоров'я, силу і красу. Ось приблизно стільки, можна трішечки менше. Ну, це 1/4 літрової банки. Залишок пустого простору в банці я залью тепленькою водичкою. Мию милом твердим. Ось таке мило я в інтернеті купую. Кожен може собі знайти, я не рекламую, але я методом дослідним вибрала собі таке мило. Воно дуже добре і змивається, воно добре укріпляє оцей відвар. Все, сподіваюся, вам було цікаво. Традиційно підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!